Рятувальники Прикарпаття відпрацювали навички порятунку людей у воді зі швидкою течією. Навчання відбувалися на річках Свіча та Мізунка.
В ході цих навчань рятувальниками було відпрацьовано декілька елементів, зокрема подолання гірських перешкод, евакуацію постраждалих з важкодоступних місць, організацію порятунку на швидкій течії з застосуванням альпіністського спорядження. Ці навчання проводилися з використанням двох плавзасобів – це катамаран 4 та катамаран 2, які досить ефективно показали себе в умовах гірських річок.
Рятувальники зазначають, гірські річки – це стихія, яка не залишає права на помилку. Саме тому вони постійно вдосконалюють свої вміння.
Такі навчання є надзвичайно важливі, адже швидка течія, кам'янисте дно, складний рельєф – все це створює небезпеку для тих, хто потрапляє у воду. Тому рятувальники постійно вдосконалюють свої навики для того, щоб у будь-який момент бути готовими прийти на допомогу.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».